Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і я політолог без краватки. Кілька днів тому ми вже з вами говорили про переговори в Парижі. За зачиненими дверима американська делегація передала Україні чорновий варіант мирного плану. У ньому було все – і питання Криму, і обмеження на вступ до НАТО, і домовленості про ресурси. Але ще тоді здавалося, що це лише старт, так би мовити, прелюдія до великого фіналу. І цим фіналом мала стати зустріч у Лондоні, куди й були прикуті всі камери світу. Тож підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, адже це мотивує мене продовжувати працювати далі. А вам це нічого не коштує. Тут ми говоримо про політику просто та чесно. На двадцять третє квітня було заплановано повноцінний саміт. США, Україна, Британія, Франція і Німеччина. Очікувалося, що саме тут мирний план Трампа отримає політичну обгортку, що буде бодай якась ясність, хто за, хто проти і на яких умовах. А на ділі майже нічого не вийшло. Адже зустріч міністрів скасована в принципі. Держсекретар США Марко Рубіо навіть не прилетів. І натомість британське ем зе ес скасувало саміт загалом. І все перевели у формат технічних переговорів. Тож почнемо з того, чому Рубіо не прилетів. Офіційною версією виступає логістика, а неофіційною – роздратування позицією України. Адже за інформацією агенції Reuters, Україна напередодні надіслала європейцям офіційний документ, у якому чітко заявила, що ніяких обговорень територій до повного і безумовного припинення вогню. Тобто спочатку тиша, потім переговори, а не навпаки. Ця позиція, судячи з усього, стала неприємним сюрпризом для США. І виявилося, що погляди Києва та Вашингтона не просто не збігаються, вони радикально розходяться. А тепер давайте згадаємо сам план Трампа. Що в ньому було? Тож перший пункт – це припинення вогню. Другий – прямі переговори між Росією та Україною. Третій – відмова України від вступу до НАТО. Четвертий – територіальні поступки, офіційне визнання Криму російським, замороження нинішньої лінії фронту. Росія за документом віддає лише дві невеликі ділянки в Херсонській області, а взамін зберігає фактичний контроль над Донеччиною та Луганщиною, а також над частинами Запоріжжя і Херсонщини. П'ятий пункт – це передача Запорізької АЕС під контроль США. Шостий – угода про видобуток українських корисних копалин американськими компаніями. І сьомий – повне зняття американських санкцій з Росії та відновлення співпраці з Москвою.
Якщо коротко, план виглядає так, ніби Україна поступається, а Росія отримує бонус. США закривають війну, компанії отримують доступ до ресурсів, а Путін отримує нові кордони. А Україна нічого конкретного. Бо головне, чого немає в цьому документі, це чітких гарантій безпеки. Жодного пункту, що у разі нового нападу буде автоматична допомога. Жодного механізму, який реально зупинить повторення сценарію дві тисячі двадцять другого року. Лише розмиті формулювання про європейські сили стримування. Цей план одразу викликав супротив, і не тільки з боку України. Як пише агенція Reuters, низка пропозицій США неприйнятні і для Європи. Адже французький міністр закордонних справ прямо заявив, що деякі речі не обговорювані. І саме тому переговори з міністерського рівня перевели на нижчий. Формально, щоби дати час. Неформально, бо просто консенсусу немає. І як тільки ці фрази з'явилися у пресі, з Москви одразу прийшла відповідь, що Росія не буде брати участі в переговорах, де навіть згадується ідея розміщення європейських сил на території України. Це офіційна заява голови Ради Федерації Валентини Матвієнка, на хвилиночку. Тобто один із головних елементів захисту, на який розраховували, вже не працює. Ця реакція з Москви ще раз показала, наскільки все заплутано. Західні країни думали, що зможуть включити в переговори ідею якихось європейських сил безпеки, мовляв, щоб стримувати Росію, а в Росії одразу ж сказали, що навіть говорити про це не будуть. І от виходить, один із головних пунктів захисту вже не працює. І саме тут стає видно, домовитися буде набагато складніше, ніж здавалося в Америці тій самій. І тут важливо розуміти, що це не означає, що всі проти України. Просто у кожного своя логіка. США хочуть згорнути війну, і дедлайн уже стоїть. Якщо до тридцятого квітня угоди не буде, Америка згортає переговори. Саме так каже віце-президент США Джей Ді Венс. За його словами, нові кордони доведеться провести десь по лінії фронту. Частину територій доведеться віддати і українцям, і росіянам, бо інакше, за його словами, вони припиняться. І уже неодноразово казав про це Трамп сам, США просто вийдуть з процесу. Адже для самого Трампа це шанс показати, він вміє завершувати війни. І ціну цього завершення розраховують на калькуляторі. Скільки територій, це, так би мовити, буде нормальною ціною за мир.
Європейці, у свою чергу, бояться іншого, що війна затягнеться ще на роки, тому вони не проти компромісу, але хочуть, щоб США були поруч, бо без американських гарантій усе виглядає слабко. І от коли Вашингтон починає нервувати і відходити, у Парижі, Лондоні й Берліні теж починають гальмувати. Всі тягнуться у різні боки. А Україна залишається сам на сам з двома ризиками – або втратити союзників, або втратити території. Володимир Зеленський напередодні сказав чітко, що ми готові до припинення вогню, але до безумовного. Якщо Росія припиняє удари, ми теж припиняємо. Якщо вона не використовує далекобійну зброю, ми теж її не будемо використовувати. Але не можна говорити про Крим, це не предмет торгу, це наша територія, і навіть початок дискусії на цю тему – це вже крок у затягування війни, так сказав президент. І саме цього хоче Москва. І те ж саме сьогодні у Лондоні повторила перша віцепрем'єрка Юлія Свириденко. Вона сказала, що жодних псевдомирних сценаріїв. Україна не буде погоджуватися на те, що дасть Росії час перегрупуватися і повернутися. Якщо немає реального миру, то це просто пауза, яка завершиться новою війною. І саме тому Київ не приймає ці умови. Утім, Штати, схоже, очікували іншого, бо в Парижі їхній документ сприймався як платформа для руху вперед. Але Київ поставив межі, і ці межі – території. Спочатку припинення вогню, потім безпекові гарантії і лише після цього все інше. У Вашингтоні це сприймають як затягування, але насправді це природня реакція на досвід. Бо ми вже бачили, як працюють компроміси з Росією і як вони, на жаль, закінчуються. Що важливо, ця позиція України не є ультиматумом, це навпаки пропозиція. Пропозиція говорити про справжній мир, а не просто затикати дірки. І саме через цю розбіжність у логіці зараз усе зависло. А що зараз взагалі з самими переговорами? Вони тривають насправді, але тепер без глав ем зе ес, просто технічні зустрічі. Нині там є українська делегація, є представник США Кіт Келлог і є британські чиновники. Всі ведуть діалог, але прориву не буде, бо для прориву потрібен спільний підхід, а його поки немає. То що ми маємо у результаті? Два дуже різних погляди насправді. Перший з Києва. Без гарантій і без справедливості. Адже без визнання таких принципів миру не буде. Другий з Вашингтона.
Вони кажуть, треба результат, треба спокій, треба рухатися далі. І саме тому переговори в Лондоні стали холодним душем. Не тому, що щось там провалилося, а тому що, як з'ясувалося, усі дивляться в різні боки. Тож, що далі? Найімовірніше, переговори продовжаться. Але не на рівні міністрів, а тихо, в кулуарах, як кажуть. Бо зірвати їх остаточно нікому не вигідно. Але зараз потрібна нова тактика. І для Києва це шанс. Насправді це шанс сформулювати свій план. Не просто казати «ні», а запропонувати «так», але на інших умовах. Бо якщо ми не запропонуємо свого, нам нав'яжуть чуже. Реальність у тому, що сама пропозиція США виглядає як спроба завершити війну без розбору, аби пошвидше. Умовно кажучи, ви зупиняєте стрілянину, ми знімаємо санкції з Росії. Хтось щось втратить, але всі назвуть це миром. Але проблема в тому, що це не мир, це припинення вогню без гарантій, що таке більше не трапиться. Це ситуація, де Україна втрачає частину території юридично і не отримує нічого взамін. Але у цьому всьому є насправді і хороша новина, як би все погано не звучало. Київ тримає лінію, і чим жорсткіше ми її тримаємо зараз, тим менше нам доведеться виправдовуватися потім. То що далі? Як на мене, є три напрямки розвитку подій. Перший – США тиснуть на Україну, вимагаючи погодитися на часткове припинення вогню та поступки в територіях. Але Київ тримає лінію, і тоді Америка, як вже було недавно, просто згортає свою підтримку. Цей сценарій вигідний Москві, але небезпечний для Вашингтона, бо створює те, що сильна держава показує, що готова відступити, навіть якщо раніше обіцяла стояти до кінця. Другий сценарій – це частина європейських країн починає домовлятися самостійно. Наприклад, Франція і та ж сама Німеччина вже натякали, що вони можуть погодитися з втратою частини територій, якщо це дозволить зупинити війну. Але без США жодна мирна архітектура не працюватиме. Третій і найважчий, і водночас найреалістичніший. Україна тримає позицію, витримує тиск і домагається змін у самому плані. Не йдеться про ідеальний мир, але й не можна дозволити, щоб нашу державу перетворили на буферну зону без гарантій. А тепер питання до вас. І як ви вважаєте, чи варто Україні тримати свою позицію до кінця, навіть якщо союзники тиснуть? Напишіть у коментарях, цікаво почути різні погляди. А якщо вам було корисно, поставте лайк і підпишіться на цей канал. Адже для вас це дрібниця, а для мене це насправді мотивація працювати далі. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. До зустрічі!